Доброго дня. Сьогодні комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, молодіжної політики 22 листопада 2024 року. Присутні голова комісії Євгенія Олійник, члени комісії Світлана Гришковець, Микола Чубай, відсутня Людмила Парасюк, член комісії, і присутній начальник освіти, культури і туризму Микола Сова. На порядку денному сьогодні в нас два питання. Це питання про надання одноразової матеріальної допомоги. В додатку номер 1 це буде допомога громадянам, які для виплати одноразової матеріальної грошової допомоги, що опинилися в складних життєвих обставинах, та іншим категоріям громадян Крупецької сільської ради. Це Дмитричук Марія Михайлівна, Заміщина, 5 тисяч, Почаєвич Світлана Володимирівна, Полуничне, 10 тисяч, Гаврилюк Валентина Олексійовна, Теслугів, 5 тисяч, Маркович Раїса Васильівна, Крупець, 2 тисячі, Зима Надія Прокопівна, Боратин, 5 тисяч, Шевчук Ольга Олександрівна, Теслугів, 5 тисяч, Урбанович Людмила Михайлівна, Срібне, 5 тисяч. Це дві справи по нас по пожежах, Почаївець і Гаврилюк, а інші громадяни хворі, онкохворі. Додаток 2. Це нас громадяни, учасники бойових дій, захисників і захисниць України, які проживають на території Крупецької сільської ради. На сьогоднішній час нас подали тільки 5 заяв, хлопці, які поранені. Гнаткевич Володимир Андрійович, Бараня, 5 тисяч, Причепа Ігор Євгенович, Теслугів, 5 тисяч, Петельницький Володимир Георгійович, Карпилівка, 5 тисяч, Кусак Михайло Петрович, Заміщина, 5 тисяч і Козловський Ігор Анатолійович, Крупець, 5 тисяч. Додатку номер 3. Це члени сімей безвісти зниклих, полонених захисників та захисниць України, які проживають сім'ї безвісти зниклих громадян, які проживають на території Крупецької сільської ради. Гаврилюк Валентина Васильівна, Гальки Сетенські, 10 тисяч, Гришко Олександра Іванівна, це Рівне, 10 тисяч, син Рідків приписаний, мама проживає в місто Рівне. Єфременко Марина Олександрівна, це Хотин, це сім'я ВПО, внутрішньо переміщені особи, чоловік безвісти пропав.
10 тисяч, Клімчук Степан Миколайович, Хотин, 10 тисяч, Братащук Віра Григорівна, Хотин, 10 тисяч і Кондратюк Надія Васильівна, Хотин, 10 тисяч. Та додатку номер 4 громадяни, які для виплати, список громадян для виплати одноразової матеріальної допомоги, що є членами сімей загиблих, поранених учасників бойових дій, захисників та захисниць України, які проживають на території Крупецької сільської ради. Це Тарасюк Анжела Євгенівна, Срібне, 10 тисяч, Мошкун Ольга Дмитрівна, Барани, 10 тисяч, Бочелюк Ольга Іванівна, Радивилів, 10 тисяч, Семенюк Марія Сільвестрівна, Пряшівка, 10 тисяч, Піліпака Анатолій Леонідович, Ситне, 10 тисяч. У сумі, зараз я скажу, надання адресної матеріальної допомоги на складні життєві 25 тисяч. Далі виплата грошової одноразової допомоги членам сімей безвісти зниклих 60 в загальному тисяч. Допомога на членам сімей загиблих, поранених учасників бойових дій 50 тисяч. І пораненим хлопцям 25 тисяч. Питання якісь є?
Нема.
Пропозиції? Голосуємо. Хто за? Проти? Дякую. І друге питання, Микола Миколайович, озвучте ваше.
Друге питання у нас йде про безоплатну передачу автобуса з балансу Крупецького ліцею на баланс Хотинського ліцею. В зв'язку із тим, що за сприяння сільської ради, обласної державної адміністрації було закуплено новий автобус шкільний «Еталон» на Крупецький ліцей, і з тим, що на початку бойових дій збройного конфлікту з Російською Федерацією було вилучено автобус на потреби військ Хотинського ліцею, і в зв'язку із тим, що <clears throat> Рідківська гімназія була понижено ступінь до Рідківської початкової школи, виникла необхідність передати автобус, який був куплений минулого року, на баланс Хотинського ліцею з метою, щоб забезпечити якісне, своєчасне підвезення здобувачів освіти до Хотинського ліцею і забезпечити відповідно нормальний навчальний процес. Також Відповідно до рішення директора буде введено ще одну штатну одиницю водія автобуса. От, людина на дану посаду є. Людина, скажімо так, якої не буде питань з боку територіального центру комплектування соціальної підтримки. Після прийняття рішення, якщо буде погодження комісії і відповідно сесія підтримає даний проект рішення, то буде подано документи в управління патрульної поліції міста Рівне для погодження маршруту на відповідний автобус. Так що прохання до комісії підтримати даний проект рішення про передачу, безоплатну передачу шкільного автобуса «Еталон» з балансу Крупецького ліцею на баланс Хотинського ліцею.
Є запитання? Немає. Хто за? Все, дякую.
Дякуємо вам.